Якщо б, наприклад, у сімнадцятому або вісімнадцятому році а, поставили питання, чи побудувати центр міста, зробити його кращим, або побудувати бомбосховище, ну, я думаю, що більшість мешканців міста сказали, та ні, ну, давайте парки, сквери і давайте будувати затишні е, двори. Ну, тобто ця безпечність – це відповідальність абсолютно всіх. Ми пережили е, дві тисячі п'ятнадцятий рік обстріл е, мікрорайону Східний, і для нас це був так, такий, е, ну, така була, я, я, я можу назвати це пастка була. Ну, тому що ми е, для себе сприйняли так, що так, це страшно, е, так, це, це вбиває, є жертви, але ну, ось, ось воно пройшло, і потім там шістнадцятий, сімнадцятий рік, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий взагалі вже, ну, ну, ну де, тобто війна від нас десь там на відстані двадцять-тридцять кілометрів. Ну, тобто, е, висловлюючись російською, росіяни усипили нашу бдительність. І виходить так, що, і я вам, я вам чесно скажу, в мене на депутатських прийомах, прийомах, я дуже багато проводив депутатських прийомів, і до мене жодного разу ніхто з виборців не звернувся з питанням, а давайте облаштуємо е, бомбосховище. До мене приходили з питаннями, давайте облаштуємо затишний двір, давайте зробимо асфальтне покриття, давайте зробимо е, красивий сад з деревами. І ці всі питання, вони вирішувались. І, ну, тобто, е, депутати та влада – це те, що, е, власне кажучи, ретранслюють люди, що вони хочуть, то е, і втілюють. Е, так, можливо, е, якщо на більш там високому рівні було якесь розуміння там небезпеки, ну, треба було якось цим питанням більш-менш е, займатися. І ось у нас є колега Катерина Сухомлінова, яка підіймала ці питання на сесії міськради, і я чесно скажу, мені зараз е, перед нею соромно, ну, тому що ми не сприймали це, е, е, це всерйоз, і люди це не не сприймали всерйоз, коли вона казала, що треба робити бомбосховище, коли вона казала, що треба перевіряти, ну, тобто свої помилки треба теж визнавати. Тобто це була, а, вона ставила правильні, абсолютно правильні питання, як бачиться зараз, е, але питання, які на той час не сприймали суспільство. І ну, не, не тільки там депутати, не, а ну, все суспільство, ну, якщо б сказати в двадцятому році там побудувати щось те чи бомбосховище. А інша сторона медалі у тому, що дійсно, розумієте, коли ну, пережити можна все. І ось ті люди, всі, які вижили в цьому пеклі, вони чудово розуміють, там, ну, пережити град, ну, якось можна. Мінометний обстріл можна пережити. А ось авіаційний удар е, з літака російським літаком, ну, то вже коли будинок складується просто, е, будинок, школа, неважливо що, і просто все це засипає. І якщо, наприклад, у школі були б там якісь більш якісні підвали, там, з двома, з трьома виходами, ну, це б суттєво, на мій погляд, не... Ну, це я кажу як людина, яка жодного разу не спустилась за ці дні пекла до підвалу. Ну, тому що я бачив наслідки е, руйнувань, і я бачив, що там, якщо там прилетить міна, якщо прилетить град, ну, то якось ще там вижити можна. А, а якщо прилетить ФАБ, ну, він, вибачте, він просто а, таку яму робить від вибуху, що, ну, це ось такі питання. Е, тобто, тобто десь є, е, завжди є десь середина, завжди є десь середина між тим, що, е, ну, власне кажучи, між тим, що було, скажімо так, реально зробити, і між тим, наскільки це б допомогло.
Да, я розумію. Е, пане Дмитре, все ж таки е, населення, мешканці зробили декілька груп, де вимагають відставку, відставку для мера. І його звинувачують, тим не менш. Е, вважають, що він має нести якусь частку відповідальності за величезні втрати. Можливо, за недбалість, можливо, за бездіяльність, можливо, просто моральну чи політичну відповідальність.
Ось я вам зацитую, бо русня, як пишуть, так, секунду, то само собою, але з боку нашої регіональної влади була здача міста разом з людьми. Ну це, звичайно, звичайно, таке вже радикальна оцінка, але все ж таки хотілося б почути вашу думку. Чи має нести якусь відповідальність пан Бойченко та його оточення за те, що сталося з містом? Зрозуміло, що передбачити майбутнє неможливо, але все ж таки, чим більша фігура, тим більша відповідальність. <coughs> Влада – це ж не тільки великі можливості, це ж величезна відповідальність. І можна бути, е, мати якусь провину навіть неумисна, неумисна, е, навіть зробити такі, або не зробити, не зробити такі вчинки, які помножать чи применшать ці величезні втрати.
Моя відповідь буде така, що я, як казав і на початку в минулих частинах нашої бесіди, що е, потрібна юридична експертиза дій посадовців, і щоб правоохоронні органи е, проаналізували, перше, там, посадові інструкції, е, посадові обов'язки, е, що входить в обов'язки, і якщо вони будуть вбачати в цьому склад злочину, то є відповідне, відповідні обставини для кримінальної відповідальності, тобто для того, щоб цей процес почався. Ну, якщо цього ні, то ні. Ну, тобто я би е, поділив би ці дві складові на юридичну та моральну складову. Ну, тобто юридичну, е, де не, не має бути емоцій, повинна дати правоохоронці, а моральна сторона е, – це оцінка дій посадових осіб з боку мешканців міста.